Навіть карантин та сесія не завадили проведенню такого фестивалю. У ньому взяли участь, як то кажуть, від малого до великого. Фестиваль набирає обертів. Якщо минулого року колядували і щедрували лише 12 колективів, то вже цьогоріч їх понад два десятки.
Наші предки завжди починали колядувати вже в піст, тому щоб підготуватися гарно до різдвяних свят. І тому наш фестиваль так отримав таку назву «Зустрічаємо Різдво», щоб ми гарно зустріли Різдво, вже знаючи багато щедрівок і колядок.
Лідія Степанівна – учасниця ансамблю «Веретено» з села Колоденка Рівненського району. У цьому колективі жінка співає вже 17 років. Каже, нині дівчат в ансамблі поменшало, бо повиходили заміж, але надій тут не втрачають і чекають на прихід нових сил.
Я пам'ятаю з маленької, як збирали нас діди, прадіди навіть, і ми колядували. Тоді не було телебачення, ми вечорами колядували дуже гарні колядки, які донеслися до сьогоднішнього дня. А сьогодні та син Божий народився, він на весь світ небо й землю просвітив.
Лідія Степанівна каже, традиції у їх селі живі і донині. На різдвяні свята у Колоденці колядують церковні хори і самодіяльні ансамблі, а отримані гроші віддають на церкву. Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».